Вітаю, малята! Ось і настало тепле літочко. Сонечко дарує нам свої теплі промінчики. Йому радіють всі люди, а особливо діти. Влітку у них дуже багато справ. Малята грають у рухливі ігри, катаються на велосипедах, запускають мильні бульбашки і навіть будують вежі. Малята, поміркуйте, а хто ще радіє сонечку? Так, сонечку радіють і рослини, і комахи, і тварини, і птахи. Усе живе на нашій планеті радіє літньому теплу і сонечку. Діти, погляньте на картинки і скажіть, яке сонечко? Воно жовте, кругле, тепле або гаряче, яскраве, лагідне. Малята, пропоную пограти у гру, що схоже на сонечко. Погляньте, які предмети зображені на картинці. Так, це гудзики. А який гудзик схожий на сонечко? Так, правильно, на сонечко схожий жовтий круглий гудзик. Погляньте, що зображено на цій картинці. Так, цукерки. А яка цукерка схожа на сонечко? Так, жовтий льодяник схожий на сонечко. Що зображено на цій картинці? Це фрукти. Який фрукт схожий на сонечко? На сонечко схожий лимон. Погляньте, які предмети ви бачите на цій картинці. Назвіть їх одним словом. Ці предмети ви точно впізнали. Це іграшки. Подивіться і скажіть, яка іграшка схожа на сонечко? На сонечко схожий м'яч. Молодці, малята! Ви правильно назвали всі предмети.
Пропоную зробити аплікацію літнього сонечка. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір жовтого та блакитного кольорів, клей олівець, ножиці, серветка та клейонка. Шановні батьки, із жовтого аркушу паперу підготуйте деталі для аплікації. Виріжте круг. Це буде сонечко. Допоможіть дітям вирізати довгі та короткі смужки. Це будуть промінчики для сонечка. Спочатку викладаємо аплікацію. На блакитному фоні розташовуємо кружечок сонечко. Навколо нього, чергуючи довгі і короткі смужки, викладаємо промінчики. Вгорі зробимо кілька коротких. Починаємо робити аплікацію.
Золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці, райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте, райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте.
Ось така аплікація літнього сонечка вийшла у мене. Малята, спробуйте зробити і ви, а я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, малята! До наступної зустрічі!